Оголошення про набір двірників. Комунальне підприємство ЛМКП "Айсберг" запрошує на роботу двірників. Ми є комунальним підприємством, яке в першу чергу забезпечує комфортні та безпечні умови праці для своїх працівників. Підприємство стабільно надає всі необхідні матеріали, інвентар та спецодяг для якісного і комфортного виконання робіт. Під час нарахування заробітної плати обов'язково враховується обсяг виконаних робіт, відповідальність та бажання працівника працювати. Сумлінні та ініціативні працівники мають можливість отримувати більшу оплату праці. Отож, запрошуємо всіх бажаючих працювати разом із нами та робити Львів кращим. Запрошуємо до нас за адресою проспект Свободи, 39, а також звертатися за номером телефону 09 817 730 48.